Добрий день добрим людям. Все. О, тільки сказав, дивіться. Сразу. Ага. Ох і собачки мої дві. Ох і бусики. Ой, привіт. Летить. І Буся летить. Боже мой, зайчики. Зайчики мої. Ждали? Да. Да. Я трошки сьогодні запізнився. Да. Бусі. Уже ж майже скільки там? 12, бачите, я тільки до них приїхав. От поганий дядя. Ох, поганий дядя. Да. Идем, идем, бусики. Идем. А ну, идем. Бежим, бежим. Ох и зайки. Бегом. Ох и красавицы. Ох и крутится, диви. Буся крутится. Ох. О, о. Идем, идем. Идем. Давайте. Ох. Так, люди, в мене до вас діло. Дивіться. Ну, всі знають, що ця Буся. Ой, ого! Ого! А що це таке? Ти що, бачите, це теж мамка інша, бачите, вона біля них тут. О, це хорошо. Охранника. Да? Я сьогодні із дружиною, тому вони це на неї гавкають. Да. І мамка бігом, мамка. Ах, і Буся. Сьогодні вона кушала з моїх рук. Вон, бачите, які у нас успіхи. Бачите? Ага. Так. Щас. Іди сюди, бігом. Так, в мене до вас діло. Перше, оця Буся шукає родину собі, люблячу. Може, комусь надо, зайчики? Отакі. Попитайте, люди, подивіться, будь ласка. Це перше. І вдруге, дивіться, хочу з вами посоветуватися. Яка ситуація? Дивіться, оцю собачку вже чекають в родині. Все, в Полтавській області. Наталія. Так. А ця ще шукає собі родину. Бачите? Но, яка в мене ситуація? Якщо, от, як зробити? Я можу відвести оцю, тоді оця Буся буде в буді сама. Розумієте? А можу, допустим, залишити їх двох. Ну це ж непонятно, скільки вони тут будуть. З мамкою вони будуть, може, тиждень, а може два, розумієте? Плюс, дивіться, мамку треба здати на стерилізацію. Опять же я боюся. Ну от як зробити правильно? Я можу здати мамку на стерилізацію, але тоді вони вдвох залишаться тут. Або ще білолапку відвожу до власниці, тоді Буся взагалі залишиться сама. Ну не знаю, як оце все і зробити. Розумієте, ось дивіться, яка собачка. Оце вона шукає собі люблячу родину. Вона дуже мила, гарна така. Да. Така вже, ой, бачите, кушать. Це вони вже по запаху вже чують, що треба їх годувати, чекають. Так, зараз буду кормити. Рекламна пауза.
Так, собачки голодні, капець, вообще, дуже сильно. Бачите, з горою насипав їм. Вообще з горою. Так що, люди, подумайте, може, комусь воно треба. І напишіть, будь ласка, от що мені і робити, як от правильно поступити. Бо я якось, ну, не знаю, я запутався. І ще таке в мене діло. Я тут буду знаходитися по роботі десь приблизно до 20-х числах січня. І все. Плюс-мінус. Може, погода там піде, буде погано, може, я трошки більше залишуся, а може, наоборот. Ну, приблизно до 20-х числах січня. Тому подивіться, може, хтось забере оцю бусинку. Бачите, яка? Оце оцю. Дуже мила собачка. Отака в мене ситуація. Мамка, де там мамка? Вон, дивіться, яка банда тут чекає. Бачите?